Співробітник ТЦК за хабар обіцяв зняти з розшуку ухилянта. Правоохоронці спільно з прикордонниками встановили, що співробітник ТЦК на Чернігівщині вимагав та отримав хабар за зняття з активного розшуку військовозобов'язаного, який ухиляється від військової служби. Слідчі слідчого управління обласної поліції за оперативного супроводу регіонального управління стратегічних розслідувань та співробітників управління внутрішньої безпеки 105-го прикордонного загону імені Володимира Великого задокументували факт протиправної діяльності військовослужбовця територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Фігурант обіцяв за неправомірну вигоду в сумі 1300 доларів допомогти уникнути відповідальності особі, яка ухиляється від мобілізації на військову службу. Поліцейські встановили, що співробітник ТЦК пообіцяв замовнику вжити заходів щодо припинення його активного розшуку. З цією метою зловмисник планував внести несанкціоновані зміни у базу даних інформаційної системи обліку військовозобов'язаних осіб. Заходи з викриття зловмисника відбулися за сприяння керівництва Чернігівського обласного ТЦК та СП, йдеться в повідомленні ГУНП в області. Правоохоронці затримали фігуранта після отримання ним фінальної частини неправомірної вигоди у сумі 800 доларів. Гроші вилучено, а зловмисника затримано. Співробітнику ТЦК оголошено про підозру за пособництво в одержанні неправомірної вигоди службовою особою. За це йому загрожує від 5 до 10 років ув'язнення з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років з конфіскацією майна.